You
Yeah, nice to meet you.
Nice to meet you, Al Garthwaite, Lord Mayor of Leeds. Very good to meet you.
Лорд-мер Лідса, дуже рада бачити вас.
Перш за все, я хочу подякувати вам, що ви сьогодні поруч з нами тут, в Одесі. Ми відчуваємо допомогу Великої Британії з першого дня повномасштабного вторгнення. І я дуже вдячний за таку співпрацю. Ми спілкуємося, ми бачимо, відчуваємо допомогу. Основне, що нас цікавить, це те, що весь світ побачить і ви побачите власними очами, як ми живемо, як ми виборюємо нашу незалежність. Я думаю, сьогодні обговоримо ті питання, які цікавлять вас. Я з задоволенням відповім вам на ваші питання.
We are very honoured here to meet you and bring you all best wishes, myself and the City of Leeds.
Перш за все, дозвольте висловити свою повагу і переказати вам найкращі побажання від міста Лідс та всіх мешканців.
We really support Ukraine in its struggle for freedom.
І я хочу запевнити вас, що ми дійсно підтримуємо вас у вашій боротьбі за незалежність.
I am particularly interested in how life is in this beautiful city for its citizens in this situation of war,
І саме мені безпосередньо цікаво те, як наразі живе місто і як живуть мешканці вашого міста у цій ситуації війни, що ми маємо.
so that we can know what help we might be able to give in the practical help how we can be able to solve Ukraine.
Тому що в такому разі ми матимемо більшу змогу розуміти, як саме практично ми можемо допомогти та яку допомогу можемо надати.
And I have a particular